Вітаю вас на каналі Школи обліку Літачок. Тут ми детально розбираємо кожен рахунок бухгалтерського обліку. І сьогодні мова піде про постачальників. Постачальник – це така фізична або юридична особа, що на певних умовах, обумовлених контрактом, надає вам послуги або товар. До речі, поставка не обов'язково має бути оформлена контрактом. Можлива ситуація постачання товару просто за виписаним рахунком. Зазвичай на практиці так роблять з разовими поставками, де придбання товару є терміновим і немає часу на узгодження договорів. Ну і, звісно, з невеликими партіями, тому що відсутність контракту несе за собою певні ризики. Якщо в подальшому щось піде не за планом, наприклад, поставлено неповну партію товару або товар низької якості, наявність контракта дуже допоможе. Тож, як правило, підприємства завжди їх мають. Що стосується літачка рахунку постачальників. Згідно плану рахунків, постачальники мають номер шістдесят три, який відноситься до шостого класу поточних зобов'язань. Далі все буде залежати від того, яким чином побудовано облік на підприємстві. Варіанта буде два. Перший – взаєморозрахунки з постачальниками ведемо на одному рахунку. Вони нам можуть бути винні, коли взяли аванс, і ми їм теж можемо бути винні, коли щось придбали в борг. Ну тоді логічно, що рахунок буде активно-пасивний, адже збільшуватись і зменшуватись в такому випадку може як дебет, так і кредит. При цьому по дебітовій частині будуть відображатися всі оплати, аванси або післяоплати для закриття заборгованості. Відповідно, дебітове сальдо, без різниці початкове воно чи кінцеве, буде нічим іншим, як залишками незакритих виданих авансів. Це та ситуація, коли аванс надали і ще чекаємо на товар, ну або ж на послугу. Ну і кредитова частина – це наша заборгованість перед постачальниками. Коли вона може виникнути? Тільки в випадку отримання товару в борг. Поставка відбулась, а грошей постачальник ще не побачив. В бухгалтерському обліку це називається оприбуткування. В такому випадку кредитове сальдо буде містити інформацію про нашу заборгованість на початок або на кінець періоду. З першим варіантом розібрались. Що з другим? Тут все буде трішки складніше з точки зору ведення обліку, тому що взаєморозрахунки з постачальниками будуть відображатися одночасно на двох рахунках. Постачальник один, а рахунків для його ведення два. Така організація обліку, як правило, обумовлена необхідністю жорсткого контролювання авансування постачальників. Такий облік ведуть підприємства, які дуже сильно контролюють власний грошовий потік, де кожен день йде боротьба за відтермінування оплати платежу. Хто спершу взяв товар, а сплатив за нього пізніше, той і в виграші, бо одночасно мав і товар, і гроші.
Так ось для такого контролю активно-пасивний шістдесят третій рахунок розділяють на два окремих, де відтепер за дебітову частину, тобто аванси або післяплати, буде відповідати допоміжний рахунок тридцять сім, і він буде типовим активним. Ну а кредитова частина так і залишиться на шістдесят третьому, зобов'язання залишаються там, з одним нюансом, відтепер він виключно пасивний. Ось так, за різних потреб контролю грошового потоку можна по-різному організувати бухгалтерський облік на підприємстві. Як це робиться на практиці, ми детально розбираємо на курсі «Початківець». Посилання на сайт для реєстрації в коментарях до цього відео. До зустрічі на курсі!